Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про цікаві об'єкти з космосу. Зараз ми наблизилися до чорної діри, яка поглинає зірку. Якимось часом ця зірка може пропасти. Ця чорна діра не масивніша за декілька тисяч сонць, щоб поглинати таку зірку. А це якась зірка по типу класа Б. Це найменш живучі зірки. Зараз ми наблизимося до системи Трапіст один. Це система, яка складається з вісьми земель, як вчені називають. І це червоний карлик. Тому і з цією зіркою краще не жартувати, бо вона викидає такі фонтани, які більші в два рази себе. Такі зірки не в два менше світла випромінюють. Зараз ми будемо наближатися, ну, думаю, ви знаєте, Енінсаргетіст. Це система, яка складається з двох зір, які обертаються навколо одна одної за диском газу. Одна зірка — це білий карлик, яка може якимось часом поглинати з, з іншої зорі газ. І яка, якщо такого не буде компаньйона, то вона може зовсім гаснути і перетворитися в чорного карлика. Загалом такі зіри, вони не дуже рідкісні, бо вони народжуються з класів таких як А, А типу червоний карлик, помаранчевий карлик, жовтий карлик, до яких відноситься наше сонце. І зараз ми будемо йти до Тау Кита.
Це система, яка складається з планет, і одна з цих планет придатна до життя. І, і там є ще диск цілий. Ну, це по типу пояса Койпера, тільки це диск уламків, який Койпера пояс. Ну, зараз ми будемо рухатися до, до місяця. Давай попробуємо його, біля нього політати там. Зараз наблизимося. Літаємо. Оце місяць. Не схоже. А де місяць? А де місяць? Може, це і є місяць? Да ні, ми вже б приземлилися через такий-то час. Ще трохи політаємо, пошукаємо. Ну, не знайшли нічого. Ну, ось це там земля на виду. Зато. Зараз зараз ми бачимо орбіту місяця. Ну що, полетіли далі. Ой, магазин. Нічого цікавого не можемо знайти, тому до побачення.